Всім привіт! Мене звати Богдан. Більше 5 років я займаюся імпортом квітів в Україну. Ми з вами зараз знаходимося в великій гуртівні в місті Києві, де флористи, декоратори та квіткові крамниці закуповують для себе квіти. В наших програмах я знайомлю вас з основними новинками та тенденціями в сучасній флористиці. Тож сьогодні я, як завжди, покажу вам варіант букету, який можна подарувати з нагоди, коли ви йдете на будь-який івент, та познайомлю, які бувають варіанти упаковки таких букетів та різноманітність вибору квітів. Сьогодні ми зробимо з вами ультрасучасний букет, але водночас дуже простий, бо складатися він буде лише з двох компонентів. Такі букети зараз дуже популярні, не дивлячись на те, що складається букет тільки з двох компонентів, а саме ми сьогодні використаємо всім улюблену гортензію і кущову піоновидну троянду. Але виглядати такий букет буде ультрамодно і ультрасучасно. Коли ми зберемо букет, ви переконаєтеся, що не потрібно багато використовувати різноманітних елементів, аби створити щось дуже модне і дуже круте. В нашому букеті буде використано дуже просте правило, лише два відтінки, але на практиці ви побачите, як це надзвичайно добре працює. Аби підготувати наші квіти, в даному випадку, коли ви використовуєте гортензію, листя нам в цьому букеті абсолютно не знадобиться. Та гортензія дуже любить воду, а лист відтягує на себе лишню вологу. Тому якщо ви знімете з гортензії всі листя, квітка буде набагато довше стояти. Отож, з кожної гортензії максимально її зачищаємо і знімаємо все листя. В троянді також ви можете залишити декілька листочків, але обов'язково зачистити стебло від шипів, аби зручно було збирати букет, і взагалі в готовому букеті шипів в троянді бути не повинно. Коли отримувач букету візьме букет до рук, ні в якому разі не можна допустити, щоб шипи кололися, тому прибираємо і зачищаємо повністю стебло троянди від шипів. Цей модний букет ми збираємо в звичній нам простій техніці по спіралі і симетрично розміщуємо наші квіти. Спіральна техніка дозволяє дуже добре регулювати кожну квітку. Коли в руці вам буде зручно її тримати, і ви вже букет буде вимальовуватися, ви зможете регулювати довжину чи розміщення будь-якого стебла.
Ось таким чином текстури квітів дуже добре працюють і поєднуються між собою. Піоновидна троянда в цьому кольорі надзвичайно гарно поєднується з текстурою гортензії в більш світлому відтінку, і це між собою дуже гарно працює. Отож, коли ми збираємо букет по спіралі, щоб вийшла гарна округла форма, намагаємося з кожної сторони прокрутити букет і правильно виставити квіти таким чином, щоб вийшла напівсфера. Коли ви бачите при зборці букету, що, можливо, є якісь недоліки по формі, не переймайтеся, букет, звісно, буде в декоративній упаковці, тому він буде виглядати гарно, а декоративна упаковка, вона скриє якісь недоліки по формі, і букет буде виглядати гармонійно, гарно. І як я вже казав, коли букет вже зібраний, ми можемо регулювати положення будь-якої квітки, аби кожне стебло виглядало максимально вигідно. Отже, правильно зібраний букет по спіралі гарно тримає форму, він ніяким чином не розвалиться. Зараз ми його зв'яжемо. Поки що ми використовуємо просто технічну зв'язку. Для технічної зв'язки ви можете використати будь-які матеріали, це бічовка або поліетиленова стрічка. Поліетиленова стрічка буде досить добре тримати всі стебла. Отже, приступимо до декоративного оформлення нашого букету. Оскільки наш букет виконаний в класичній кольоровій гамі всього два кольори, упаковку ми підбираємо абсолютно в таких же тонах, як і наші квіти. Для цього ми використаємо декоративну кальку. Вона продається у таких от рулонах. Для того, щоб зробити правильну форму, нарізаємо листи однакової довжини. Зараз такі букети надзвичайно модні, декоративне оформлення може бути досить об'ємним. Отже, ви бачите, що кольори квітів та декоративної упаковки дуже подібні, і це буде надзвичайно вигідно виглядати, коли букет вже буде оформлений і готовий. Тож приступимо поступово, складаючи наші листи декоративної упаковки по черзі, таким чином, щоб тримати округлу форму, аби упаковка не сильно відволікала на себе увагу і не перевантажувати букет якимось одним відтінком, а листи виставляються по черзі.
Отож, ми завершили пакування нашого букету. Обов'язково звертайте увагу, щоб ваші стебла квітів внизу букета були прикриті упаковкою, а лишня довжина стебла нам зовсім не потрібна, тому ми підрізаємо квіти. Не забуваємо це робити під кутом. Для того, щоб букет простояв якомога довше, змінюйте воду частіше. Бажано це робити хоча б один раз на 2 дні. Наш букет готовий. Ви бачите, що в даному випадку використано лише два кольори та два види квітів. Такі модні букети зараз обирають в подарунок надзвичайно часто, особливо для молодих дівчат. Моя особиста вам порада. Не даруйте молодим дівчатам звичайні червоні троянди. Звісно, якщо ви абсолютно не впевнені, що вони їх полюбляють. Букет з гортензії та піоновидних квітів виглядає дуже модно і сучасно. На такі букети ви можете використовувати на додачу до гортензії будь-які інші квіти. Але ось це класичне поєднання, коли використано лише два кольори і два види квітів, надзвичайно добре працює. Звісно, межі досконалості немає. Букети можна доповнювати будь-якими іншими екзотичними квітами і використовувати кольори, які підходять в тон. Але навіть із двох видів квітів букет вийшов майже досконалий і дуже ультрамодний. Тож не забувайте радувати своїх коханих і купуйте квіти з приводу та без. З вами був Богдан Лоза. До наступних зустрічей!